Привіт! З вами TurboVibe і залетіли ми, друзі, в WarThunder. Вирішив я знімати WarThunderMobile, так як це мені гра дуже зайшла, дуже сподобалась. От. І буду я робити обзори танків, обзори оновлень і тому подібне. Порівняння танків і так далі. Так що перший танк, який у нас зараз представляється, який я вибрав, це Т-34 1941 року. Ви вже побачили на обложці, який це танк. Так що його йде погнали. Я дуже, хотів знімати відео, і це моє перше відео, яке я знімаю з голосом. І як бачите, випала нам карта Сталінград, так що беру я 20-15 снарядів деколи і гайда в бій. От така в мене, так я розмалював Т-34, розкрасив, наклейки поробив. Так що потихеньку будемо газувати. Що хотілося зразу сказати розробникам, якщо зустріну, щоб вони зробили так, щоб, як ви бачите, я бачу тільки що ворога Т-34. І прикол в тому, що, розрабам треба зробити, щоб, не попадали там Т-34 проти Т-34 або КВ проти КВ, там Маус проти Мауса, ну це як. Я, звісно, маю трохи опиту.
Victory is near.
О, проти пазиків, панцирів, оце я понимаю. Що? Хоча б. А, ладно. Ну тут. Ну, другий панцир був, ну нічого. Зато перший результат. Друге місце, два фраги. Це дуже хороший результат. Я, звісно, зробив би більше, но давайте зразу в бій. Він в мене преміумний. Купив я його преміумного за золоті орли. От, і не скажу вам, я не пожалів. Мені фармиться і золоті орли, і срібні льви. І це все більше фармиться. Так само, чим більше фрагів, чим більше захваточок, тим більше воно буде фармитись. А зараз ви побачите мою другу розкраску. Як я розкрасив. От така розкраска. Як вам? Я думаю, за це стоїть поставити лайк. Так що ми погнали. От, як бачите, проти панцирів наших ворогів, проти шерманів. Ну це вже. Ну ладно. Но хоча б там у нас нема майже більше ніяких країн і регіонів. Є там де Китай, там Японія. Японія взагалі дуже небагато. Це я вже взагалі, наверное, перший раз граю. Ну, не дивуйтесь, друзі, я теж колись перший раз грав. Там Шерман, Панцир, я думаю, що зараз Шерман. Ого. Це так що мене. О! Я все пропускаю, друзі, так що ви не дивуйтесь, от зараз. А він вже прийме бій, а я тут. О. Я трошки думав, кого першого вистрілити, то ну там було там.
Я не такий активний гравець, бувають і інші активні гравці, що лучше за мене грають. Но я граю так, як вмію. От зараз я не встиг вистрілити. Замітив його, але не встиг вистрілити. Ну, таке, друзі, буває. Я вам не так скажу. Все буває, багато чого буває. Це що? Панцир зробив тільки гірше. Задимів, ну, це WarThunder Mobile. Нічого не зробив. Ну, зараз я попаду на той простріл. І вб'ю тільки там. Ну, бачите, там вже валять, так що треба їхати далі. А ні, ну точно навряд чи ні. А ні, сюди точно. Як бачите, я Т-34 не пробиваю так. В такому випадку. Ну, все рівно. От є. Другий фраг. Результат потихеньку йде. Зараз буде третій фраг. Я вам скажу, мені це подобається. Коли ти робиш фраги. Я трохи звук включу. Так, щоб не було так громко. Пантер. Ну, що таке? Я не знаю, друзі, як я зреагував на це. Не питайте. Я це вистрілив, но мені треба смокати, бо зараз тут 34 вийде. А ні. Зараз пристріляю трошки. Я вже вбив. Так, я можу їхати. Добре, зараз. От бачите, результат 4 фраги. І коли союзники підтримують, ми разом наступаємо, тут більше фрагів дається. А зараз я трохи не зреагував, мене тут підняли. Ну, нічого страшного. Мої союзники мене прикривають, я їх прикриваю. А зараз Ой, я, наверное, неправильно. Я не знаю. Я хотів Шерману своєму допомогти, но сам хотів. Ну, а тепер я можу йому допомогти. Ну, нічого страшного. Пізніше, ну, в наступних відео буду грати може за Шермана. Коротше, от вам друга битва. Результат хоч третє місце, но 4 фраги. Це вже лучше. Ти, я вам скажу. Скільки, я не знаю, скільки відео йде, зараз почекайте, подивлюсь. 18 хвилин, по-моєму. Так, йдемо в ангар, забираємо халяву всіляку. Якщо нам випало, то нам випало, треба забрати. Ну, забираємо всяку халяву. Тоже. Ну, теж можна сказати. До речі, друзі, як бачите, тут в мене я вибив Хастла, який в середньому кейсі був. І що ви думаєте? Правильно? Я Хасла, я вам говорю, я просто другий раз почав, як, ну, ви знаєте, що на початку сезону нам дається 300 валюти. За 100 валюти можна відкрити оцей середній кейс один раз. От я перший раз відкрив, я вже навіть не пам'ятаю, що мені там випало. А от другий раз я відкрив і получив оцей кейсик. Оцей ось. І мені випав Хастл. Зараз я вам навіть покажу його. Тільки він десь. От. Хастл. Як бачите, танк, ну, крутий. Я за нього пограв, но він мені не зайшов, так як в нього броні майже нема. Пробиває він майже, ну, так сказати, майже не пробиває, тільки може всякі БМП, але чи він попадеться з тими БМП. Я грав, то попадався. Так що давайте ще одну битву фінальну. І я буду виводити свої, як то сказати, та як то сказати, я навіть не знаю, як то сказати. Свої емоції про цей танк. Як мені. Ну я лучше вже ще одну битву зіграю. І буду вам казати свої емоції. Там напишете, пишіть коментарі, який ви хочете на обзор наступний танк. От.
У мене є думка, що там буде на обзор, там, ну, як завжди, 1940 рік. Т-34. Ну. Так що погнали. Зараз ще одна битва, і ми закінчимо. Зараз, почекайте. Вибачте, це я просто подивився, чи все нормально. Чи все в порядку. От. Опа. Ну, я не встиг вистрілити, не встиг вистрілити. Т-34, ну це треш. Це повний треш. Що ми граємо проти один на тих самих танках. Козьонник вибив я не. Я не знаю, як я вибив козьонник. КВ-2. Тим более. Ще, ви бачили, там червоненьке було. Що, ну, мені важко було його пробити. Ну, в цій битві я не дуже так граю. Ну, я зараз постараюсь. Під'їду ближче. Опа. 34 вже знаю. Зараз не чекаю. Опа, є така. Давайте поможе. Опа, будов. Другий фраг. Оце прикривання союзника, це хороша штука. Так, зараз там. Третій фраг. Отак і потихеньку робиться фраг. Опа, мого союзника схавав. Та ж не рухай мною, ну що ти. Оце. Ти ж знаєш, що ти його не вб'єш. І тут я трошки погано вистрілив. Во, погані діла в мене. Так, є. А ну, вспію швидше перезарядитись. Він вже стріляє. От і п'ятий фраг. Я швиденько розвертаюсь.
Шостий фраг. Там танк виїжджає тут. Ой, боже. Так, там. Там, там. Я попробую швиденько проїхати. Нормально, у нас Т-34. Що не знаю. А тут я попав лючок і не пробив її. Ну, нічого страшного. Ну, зараз я тут трошки. Та ні, я трошки. Ну, вибачте, трохи не встиг, але дивіться, вже результат, перше місце. Я вам скажу, на Т-34 можна грати. Можна. Просто, ну, просто за того, що ти, якщо ти хоча б вмієш трохи грати. Так, чекайте, там і там, і там, і там. Це мої фраги, я теряю свої фраги. Опа. Бачите, сьомий фраг. Так, щось друге місце. Я хотів би перше місце. Мені треба ще трошки фрагів. Що на мене фраг? Нічого немає. Опа, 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 опа. Айом. Ну, може би перше місце зайняв, но зато результат 7 фрагів. Друге місце, я думаю, це хороший результат. Зараз позабираємо швидко халяву. Так, це мені не треба. Що я вам скажу? О, дивіться. Трошки отримав халяву. Це, до речі, валюта, за яку можна буде купити танки. Дивіться, на. Скільки це? 4 битви, по-моєму, я зіграв. І дивіться, скільки халяви, скільки всього. М? Скільки бонусу. Ну, я вам скажу, що фармить він круто. Ну, преміумний. Можете прокачати на преміумний, і він теж буде фармити. І навіть на простому він буде фармити. Я вам скажу, танк бомба. Танк супер. Супер, супер, супер. Так що пишіть коментарі, який ви хочете наступний танк на обзор.
Мої емоції, ну, він крутий. Я за нього багато раз грав, але мої емоції, то він крутий танк. Бажаю за нього пограти, багато фрагів зробити і він крутий танк, за нього можна грати. Хоч він не Т-34-85, но може, і ми будемо знімати про нього. Так що час покаже. Дякую за перегляд. З вами був TurboVibe. Пишіть коментарі, які хочете на обзор наступний танк. І всім до нової зустрічі. До речі, я вам. Є в мене кілька, як так сказати, я на кілька людей підписаний, ютуберів, і я вам буду розказувати в наступному відео, щоб ви теж їх подивились, вони вам теж можуть сподобатись. А ми на цьому закінчуємо. З вами був TurboVibe і до нової зустрічі! Пока-пока!